Привіт-привіт, дорогі мої риби! Це Настя, і я прийшла зробити для вас тарогороскоп на лютий. Поїхали! Я знаю, риби, що з кінця лютого у вас вже підуть дні народження, так? Але ми не будемо спішити. Давайте не будемо форсувати події і подивимося, що для рибок на лютий підготувала Таро. І так, у нас тут рицарь кубків. Рицарь кубків – це романтика, так? Романтика. Е, хтось до вас активно, дівчата, набивається в, в ухажори, так? Тому що принц кубків, він несе романтичний вайб. Це побачення, це переписка, це знаки уваги до вас, подарунки якісь від чоловіка, який вас зацікавлений. Так. До речі, він може бути трошки молодший за вас за віком. Так, карта підвішений. Карта підвішений, і, до речі, вона у мене тут перевернута. Перевернута карта підвішений може вказувати нам на те, що ви трошки погрузилися і заглибилися дуже сильно в якісь свої проблеми. Да? Карта підвішений, вона навпаки каже, використовуйте будь-яку паузу як духовне оновлення, да? Не будьте жертвою ситуації. А у перевернутому випадку, навпаки, ми стаємо, ми впадаємо дуже сильно в жертвеність, да? І якась от дуже гіперболізована гіп... ситуація якоїсь жертвеності. Да? Ми, ми відчуваємо, ми ніби всі проблеми, і взагалі проблем, може, може відчуватися так, ніби проблеми є тільки у вас, е, і все, да? А і більше їх нікого їх не, не існує. І тут небажання виходити за рамки якихось, ем, виходити за рамки якогось іншого уявлення, ніж ви маєте, да, в своєму житті, і якісь уявлення і постулати. Тому в перевернутому вигляді тут більш, знаєте, акцент йде на себе. І проблеми з, проблеми з, і саме зі, свої, зі своєю точкою зору, з таким от характером, що може бути така ситуація, що навіть от ви дуже сильно перегибаєте палицю, да, в цьому. Дев'ятка жезлов. Дев'ятка жезлов, бачите, двері, двері, можливо, хтось буде ставити двері. Ось, я жартую, бо це карта сімдесят вісім дверей, да, вона тут, цей оракул, він навколо дверей якби побудований. І е, він вказує про те, що ось-ось якась кульмінація, да, бачите, це карта сім'ї, родини, яка очікує, коли м- добудується будинок. Хтось в прямому сенсі слова може замовити двері. Ось, е, тут треба, знаєте, доробити щось до кінця. Ця карта означає, що вам треба щось довести до кінця. Можливо, ви втомилися, да? Це перетаскування якихось речей, і це може, і ви можете це робити самостійно, да, в самотності. Або відчуваєте, що щось на ваші плечі падає, да, і ви, можливо, через це можете капризувати. Але дев'ятка жезлів вказує, що почекай, почекай, ось залишилося ще пару якихось таких ривків, да, і все буде добре. І якби Результат, навіть коли він дається непросто, головне, що є результат, десятку. І результат – це, бачите, що десяточка кубків. Результат – це десятка кубків, це карта єднання, карта сім'ї, благополуччя, карта, коли є чому порадіти в домі, да, є з ким це розділити. Хороша карта. Ось. Ви радуєтесь, за вас радуєтесь. Ну, взагалі, прям карта весілля якогось на... для когось програється, можливо, як весілля. По сімдесят вісім дверей, да? Ось. Паж жезлов. Паж жезлов, бачите, як якісь подарунки, приємні бонуси, приємні новини для вас, рибки. Ось вони всі йдуть на порозі. Да? Можливо, у вас є юний якийсь шанувальник, і він проявляється. Да? <clears throat> Можливо, це справи дітей ваших. Справи дітей теж виявляються, діти можуть вас порадувати чимось. Да? Це взагалі такої приємності якоїсь. Тож приємні якісь новини. Ось, пажи вони – це новини, діти наші. Ну і якби тут така приємна приємність, щось вам приємне, можливо, якась приємна новина. Незначна, знаєте, яка ж дрібничка, але приємно. Йдемо далі. Знову рицарь кубків. Ну, слухайте, знову рицарь кубків, він дублюється. Рицарь кубків – це якби наше проявлення. Або до нас хтось проявляється, або ми до когось проявляємося. Це карта побачення, це карта романтики, да, це карта... Ну, вообще, взагалі, навіть якщо брати, це приємні якісь проявлення, приємні якісь новини. Ну, взагалі така ситуація, можливо, заявити про себе, да? Якось. Ну, приємні емоції, це в будь-якому разі приємні емоції. Якийсь чоловік тут проявляється. Відлюдник, відлюдник. Але при цьому карта відлюдник, карта відлюдник каже про те, що, можливо, все-таки відчуття якоїсь самотності для вас важливіше. Да? І ви, наприклад, обираєте, ви можете бути в цьому оточенні, але внутрішньо ви самотні. Так? Наприклад, небажання, бажання закритися і не, не розмовляти багато, можливо, якась аскеза на розмови, будь-яка інша аскеза. Да? Це карта якогось продумування, ем, обдумування чогось. Да? Це, бачите, внутрішнє наше світло. І часто це про це, да, що, наприклад, можна зак... або, можливо, закрив... хтось до вас проявляється, а ви так, ні, не, не особливо на це реагуєте, закриваєтеся внутрішньо. Якась мовчанка, тиша може бути. Карта Луна. Карта Луна – ваші глибинні переживання. Да? Карта Луна, вона взагалі вказує про те, що ми переживаємо якісь дуже сильно глибинні емоції. Да? Тобто це такі карта емоцій, можливо, які приходять нам вночі, у вісні, можливо, якийсь тривожний сон, ем, можливо, якась ем, Знаєте, така ситуація, яку таємнича ситуація, таємнича ситуація, яку хочеться прояснити, да? Або навпаки, не хочеться проясняти. Ось, може бути сигніфікатором якогось застою, болота, ем, або, дивіться, сигніфікатор води, да? Тобто тут ем, не то, що небезпека стосовно води, ну, це емоції, да, наші, і це наш емоційний стан, можливо, який ми закриваємо. Да? Ну, дуже сильно по відлюднику, можливо, пережимаємо якісь глибинні емоції, да? І є якісь скриті ситуації, знаєте, як скриті розмови, або, от я ж кажу, може якась інформація сплити. Сімерка Пентаклі. Сімерка Пентаклі – карта повільного росту. Знову ж таки, переживання стосовно фінансів, очікування фінансів, бажання збільшити свій ресурс, але тут, бачите, як сімерка Пентаклів не дасть швидкого росту. Вона каже, що краще цю тримати синицю в руках, і є якісь чаяння з приводу грошей, коли, коли ж воно відбудеться. Да? На сімерка Пентаклів каже, що треба почекати, воно будеться, гроші будуть, але для цього, ну, якби, скажімо так, треба цей процес пройти, очікування. Королева жезлов, бачите, королева жезлов, представниця вогняної стихії, овен, стрілець або лев, жінка, дівчина ініціативна, да, ініціативна, яка підтримує, ось, або стосовно її якогось положення фінансового тут теж, ем, можливо, будуть роздуми. Да? Ось. А можливо, це ви і ваше проявлення своєї ініціативи, можливо, можливо, ваша якась подруга, присутність. Ну, або стосовно якихось справ з жінкою тут ще може бути. Так. П'ятерка жезлов, карта змагань. Карта змагань, з кимось змагаюсь, суперечаюсь. По-друге, це внутрішній конфлікт, да, внутрішні суперечки. Ви можете сперечатись сам, самі, самі з собою внутрішньо, але загалом це суперечки часто і змагання між декількома людьми, які хто кращий, хто виграє, да, хто стягне ковдру на себе. Ну і це якісь протиріччя, часто дуже сильно показує протиріччя, розбіжності в думках між людьми. Імператор карта. Карта імператор може показувати вашого керівника, людину військову або людину, яка обладає якимось бізнесом чи повноваженнями. Да? І тут е, Можливо, це ваш чоловік, да? Може таке програватися. Ось, або це якісь владні установи, якісь систему порядок, і тут треба йти і з ними щось домовлятися. Тут, да, можливо, буде людина, від якої щось залежить, і треба до них йти. Бачите, як такий імператор сидить і очікує, щоб до нього йшли на поклін. Може означати військового, якщо у когось є в сім'ях. Да? І туз жезлов. Бачите, ну гарні карти, туз жезлов якась ініціатива йде. Ем, ініціатива, шанс, можливість на якийсь новий початок, нові, нові ідеї, нові проекти. Ось, швидкість, швидкість, дуже швидко щось. М, так. І туз мечів. І тут же і туз мечів. Тузи – це різноманітні пропозиції, шанси і можливості. Туз мечів дає ясність, да? Ясність, чіткість, прозорість ситуації, відрубає те, що не потрібно, розставляє всі крапки над «і», ну і, власне, якби проясняє ситуацію. І, можливо, тут буде можливість все прояснити, все вияснити і досягти того результату, на який ви йшли. Да? Тройка кубків на це, про це і говорить. Тройка кубків – це дружні зв'язки, це друзі-подруги, це, це якби привід щось відсвяткувати рибки, да? Тобто тут буде привід щось відсвяткувати, якась зустріч радісна. Ну, власне, взагалі карта відпочинку, вона така ненапряжна, вона навпаки про взаємопорозуміння, про хороший настрій, про збір врожаю, про збір плодів, ну і оточення, да, яке вам приємне, дружбу вказує. Ну, або групу людей, да, там групу людей. Так, Рицарь Пентаклі. Рицарь Пентаклі просування в своєму напрямку повільне, але вірне. Да? То це якась сума грошей, яка може прийти. Це ваша робота, ваш труд фізичний в першу чергу. Ось, це що посієш, то й пожнеш, да? Карта так, такого моменту. Знову королева жезлов, знову королева жезлов. Королева жезлів, посохів у нас представниця вогняної стихії, активна, амбітна жінка, да, проявлення. Ну і на порядку денному буде комунікація з цією жінкою у вас поряд. Можливо, вона як вас, якось вас підтримує. Е, ну, в будь-якому випадку так. Так, тройка мечів. Тройка мечів <laughs> вказує нам, знову ж таки, на якийсь момент розчарування, да, якось справи йдуть не, не на нашу користь, або не то, що не на нашу користь, тут, до речі, для когось можуть бути дійсно якісь проблеми. Не, не то, що проблеми, а можуть бути ситуація по здоров'ю, може треба бути піти здати кров, може треба якісь аналізи, може для когось якась міні-операція, да, програватися. Ну, тройка мечів може означати якусь жінку, для когось, можливо, програється якусь суперниця, да? Тройка мечів у когось як суперниця, жінка, яка Являється суперниця, або жінка, через яку ви будете переживати по якійсь причині. Да? І от е, така от виходить такий моментик. Сімерка жезлів — відстоювати себе. Знову у нас сімерка жезлів виходить. Е, треба, коли себе від... Чи тут не було? Вибачайте. Відстоювання себе. Бачите, як відчуття якоїсь деякої загрози, і не знаєш, звідки тобі прилетить. І карта сімерка жезлів, вона показує, що буду відстоювати себе, свої кордони, свою правду відстоювати, захищати щось. Да? В першу чергу захищати щось, відстоювати і захищати себе. Це може бути, наприклад, у суді, коли треба виступити, захищати захист своїх інтересів, доводити. Да? І тут є наснага, такий напір, і звідки ці жезли летять, ці претензії, вони можуть з усіх сторін летіти. Так. Карта жриця. Чудово. Я замикаю вже, мабуть, третій розклад картою жриця. Карта жриця вказує нам про таємницю. Да? Знову ж таки, таємничість. Таємничість, карта жіночності, карта, коли, наприклад, можливо, ви, якщо ви проживаєте в приватному будинку, то це ваше, це ваша власність, на якій ви, наприклад, виходите у двір, працюєте в своєму саду і розслабляєтесь, да? Це якби напитуєтеся енергетикою певною. Карта контакту з мамою, карта езотерична, да? Тобто якісь езотеричні знання вас можуть приманювати, і ви будете вчити, там, наприклад, таро, ви будете цікавитися астрологією. <clears throat> Ну і жриця – це таємниця, да? Щось тримати в таємниці, якісь таємничі плани, як сірий кардинал, скажімо так. Да? Я ж... І тут щось у вас визріває, можливо, у вас визріває якийсь план, яким ви, наприклад, не бажаєте на даний момент ділитися. Да? Це карта вичікування, я щось вичікую. Я вичікую нагоди для проявлення. А поки що, наприклад, я завмираю і медитую. Так, ось такий чудовий розклад для вас, рибки. І дві карти поради Ленорман мені ще для вас я витягну. Карта зірки, суперкарта. Карта зірки – це завжди карта надії. Карта надії на ліпше, на покращення життя. Коли у вас є путіводна зірка, на яку ви дивитеся, да, і на кого рівняєтеся. Це у вас є, у вас є якісь бажання, у вас є якісь плани на, на реалізацію, задумки свої. Карта зірка каже, все в ваших руках. Не опускайте свої руки, дійсно, дійте, мрійте. Це е, для того, щоб, знаєте, щоб, щоб радуватися життю, нам потрібно дві речі. По-перше, це жити, по-друге, це радіти. Ось, тому і карта місяць. Бачите як? Карта місяць показує наше чорно-біле, але, можливо, в, в плані того, що ми дуже ви багато будете тривожитися про майбутнє. Та? Тобто не, жи, не жити тут і зараз, а карт, порада по цих картах, я можу вам сказати, живіть тут і зараз. Ви можете сильно тривожитися стосовно майбутнього, яке вам здається невідомим. І через це у вас може бути тисячу думок, як краще зробити, а як ні. Просто дайте, просто робіть щось для свого життя і дайте, щоб ситуація сама розійшлася е, своїм, як скажуть, чередом. Всім вдячна за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, коментуйте, мені буде дуже приємно, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Бажаю вам, рибки, продуктивного місяця. Па-па!